Футбольний прогноз, чемпіонат України, прогноз на чотири матча. Перший матч Кривбас Верес. Фаворитом є тут саме Кривбас, але тут ще Кривбасу треба виграти. Така собі, я б сказав би, Кривбас, навірно, найбільш непередбачувана команда. То серія виграє, програє, багато забиває, пропускає. Так теж взяти по турнірній таблиці. Ну, якби команда йде зверху, а забитий, різниця забитих лише один гол, а тут мінус один. Так непередбачено. Але вже Кривбас три рази не вигравав, вони якби так намагаються грати. І Верес, я б сказав би, це така команда, яка ну, ну сильніша, ніж була минулого сезону, позаминулого вони якісь стали більш сильніші команди, але також подивитися статистика, навірно, найбільше ймовірно це те, що буде якась із команд не програє. Якщо брати одно Верес вибирати, то брати ікс два. Можна ризикувати, ймовірність досить велика, Кривбасу ще треба виграти, а так по забитим м'ячам, я думаю, буде більше два і п'ять. І, ну, фаворит все-таки, я думаю, мене Кривбас тут. Я думаю, має йому повести в цьому матчі, і він, ну, має, має виграти. От якщо вибирати, я думаю, або брати на Кривбас, або на Верес ікс два брати. Щось таке, або брати на Кривбас ікс один і те все, або брати не ризику. Так, мені здається, по забитим м'ячам в цьому матчі навіть Верес може забити. У нього є потенціал, щоб забити самому Кривбасу, може бути, і обидві команди заб'ють. Щось вибирати із цього, хоча матч, будь-які матчі, вони є досить складні. Наступний матч Полісся Епіцентр. Фаворит тут є саме Полісся і коефіцієнт такий справедливий один тридцять вісім. Хоча й грали з Олександрією, і я думаю, не так виграли хоч і три нуль, але матч якось не так легко складувався. І з Металістом так якби заслужена нічия, я вважаю. Заслужена нічия. А так, Епіцентр, на мене тут така ще помилка, взяли ставку на досвідчених гравців, особливо в нападі, а в них швидкості нема, вони вже якби доігрують, получають ті, ті гроші там. І виходить, тому така команда ще й грає. Я думаю, в міжзимове сезоні команда буде підсилюватись, якщо не підсилиться, то вона просто вилетить. Вилетить з чемпіонату. А так фаворит тут, звісно, Полісся. Я думаю, по забитим м'ячам більше два і п'ять. Саме, або брати чисту перемогу. Чисту перемогу Полісся брати. Ну, якщо брати іксом, то якщо дивитися на статистику домашню, то вони, по-моєму, два матчі. Два виграли, два нічия і дві поразки, то так, ймовірність того, що вони виграють, то математично не така велика. Іксом, звісно ж, воно зійдеться, але там коефіцієнт буде взагалі мізерний. А так, все-таки, я думаю, мають вигравати. Досить слаба команда Епіцентр. Наступний матч у нас Рух. Рух, получається, Кудрівка. Рух Кудрівка така... В Руха все не так, не так добре. Команда постійно якби програє, але Кудрівка це такий зручний суперник, який на виїзді всім програє. Але рано чи пізно він не буде також, що всім програє. Він може, він може і не програти в цьому матчі. Я думаю, найбільше ймовірна саме нічия. Якось Рух виглядає посильнішим, але і Кудрівка така команда, що вона не, не буде сидіти в обороні. Весь час вона може забити гол, і вона багато забила, п'ятнадцять м'ячів в дванадцяти матчах.
Так що багато буде тут залежить саме від удачі. Думаю, по забитим м'ячам саме краще щось шукати, саме менше брати два і п'ять. Саме менше два і п'ять щось таке розглядати чи нічию. І останній матч Зоря Олександрія. Зоря Олександрія також така рівна пара. Невеличку букмекери віддають перевагу саме Зорі. Я вважаю, що вона невеличкий тут фаворит, але Олександрію не стоїть недооцінювати. Вони так якби і грають, намагаються як, як можуть грати. Попри те, що команда майже програє всім, майже всім програє, вона якби шанси має, як і Зоря, на позитивний результат. Я думаю, в цьому матчі найбільше ймовірно, на мій результат, це саме нічия. Нічия або по забитим м'ячам менше, менше два і п'ять брати. Саме такий результат якийсь розглядати, а фаворит тут, якось нема мене тут фаворита. Можливо, невеличкий фаворит Зоря, але це такий невеличкий фаворит, моменти свої не реалізуються, реалізують, і Олександрія може і виграти. Це футбол, тут можливо все. Такий прогноз був на чотири матча. Вподобайку за прогноз і всім удачі!